Вітаю вас, учні! Сьогодні ми завершуємо наш проєкт «Серце з паперової лози». І, власне, переходимо до останнього нашого уроку, урок номер 7. Тема нашого уроку – остаточна обробка виробу, захист проєкту. Давайте сьогодні ознайомимося з вами із синім кольором кольоротерапії. Ми вже неодноразово з вами говорили, що це ефективний метод впливу на наш організм з метою відновлення його нормальної життєдіяльності. Отже, синій колір – це колір спокою, умиротворення. Оскільки це колір неба, то його зазвичай пов'язують з духовним піднесенням людини, її чистотою. Перейдіть за QR-кодом та перегляньте кольоротерапію. Завдання на урок номер 7. Виконати остаточну обробку над виробом, закінчити роботу над проєктно-технологічною документацією, захистити свій проєкт. Всередині нас криються потенційні творчі можливості, а ми повинні працювати щосили, щоб розкрити цей потенціал. Остаточна обробка виробу надає йому підкресленої довершеності. Тільки після опорядження виробу можна повною мірою побачити задум і майстерність тих, хто над ним трудився. Технологічні операції остаточної обробки виробу на даному етапі включають в себе перевірку міцності та кріплення деталей на виробі, приклеювання фурнітури практичного і декоративного призначення та інших оздоблювальних елементів за потребою, чищення виробу, видалення ниток силіконового клею. Для того, щоб перейти до практичної роботи і завершити остаточну обробку над виробом, виконайте послідовність дій. Повторіть правила безпечної роботи з термопістолетом, перевірте, чи міцно тримаються деталі на виробі. Залежно від ескізу приклейте фурнітуру, якщо потрібно. Видаліть нитки силіконового клею, почистіть виріб та перевірте якість готового виробу. На початку роботи над проєктом ми поставили собі певні вимоги до нашого виробу, щоб наш виріб мав гарний сучасний вигляд, був комфортний, зручним у користуванні, був недорогим, доступним, відповідав нашим вимогам на початку проєкту. Тобто усі ці вимоги ми переглядаємо на кінці нашої роботи.
Давайте спробуємо оцінити свій виріб за критеріями у таблиці. Пропоную вам себе, скажімо так, уявити у ролі фахівців і за допомогою таблиці визначити свою оцінку у балах. Ну ось давайте поглянемо. У нас є така група фахівців, як художники-модельєри, які оцінюють нашу роботу у 4 бали. Що вони для цього добирають і спостерігають? Це доцільність дібраного матеріалу у вашому виробі, пропорційність форм, гармонійність кольорового рішення, відповідність оздоблення виробу. І ось за відповідно цими показниками поставте собі максимальних 4 бали, визначивши вашу роботу. Наступні фахівці, конструктори, оцінюють наступний етап нашої роботи у 3 бали. Це зручність у використанні та дотримання певних розмірів, зазначених на початку проєкту. Група технологи ставить 4 бали. На цьому етапі ви визначаєте якість трубочок, оплетення виробу, виготовлення штучних квітів, виготовлення підвіски для виробу, і все це є максимально 4 бали. Ну і, звичайно, 1 бал за захист проєкту – це його креативний підхід. У четвертому заключному етапі, на якому ми з вами зараз знаходимося, будь ласка, пропоную вам заповнити таблицю, як завжди, витрат та оцінити, власне, свій виріб. Ось такими смайликами. Оцініть свою роботу над проєктом, задоволені ви, чи не дуже задоволені, чи чомусь ви похмурі, щось у вас не так, як би ви хотіли побачити в кінці роботи. Але я вважаю, що кожна робота, яка виконана власноруч вами, уже досягла певного результату. Заповніть таблицю витрачених матеріалів. Не забувайте поділитися своїм виробом у мережі на нашій віртуальній дошці Padlet, що знаходиться за посиланням на слайді, або ж так само ви можете зайти зі сторінки дистанційне навчання на нашому сайті. Із попереднього уроку ви пам'ятаєте, ми говорили з вами про те, що як можна презентувати свій проєкт. Власне, ви мали дібрати той варіант, який найбільше вам до вподоби, і хто обрав, можете зараз скористатися цим. Але ще для одного зразочку я вам пропоную такий усний підхід до захисту творчого проєкту. Можливо, комусь він стане до вашої потреби. Давайте уявімо, що вам необхідно продати ще свій виріб. Поміркуйте, яку ціну за підвіску ви пропонуєте, чому саме ваш виріб, а не інший хтось має купити. Тобто прорекламуйте його. Не забудьте про цей етап у захисті вашого проєкту.
Ви можете перейти за активним посиланням або за картинкою на слайді та за зразком здійснити захист свого проєкту за ось такими інтерактивними підказками, чи словами, чи поняттями. Тобто, якщо вам якимось чином не вдається самому опанувати, про що ви хочете, власне, розказати під час захисту свого проєкту, ви можете скористатися даним алгоритмом чи даним зразком. Отже, обирайте, які з понять ви будете застосовувати, які питання чи які словосполучення, і, власне, переходимо до захисту проєкту. Оцініть свою роботу на уроці і, власне, підсумуємо підсумки сьогоднішньої роботи і, власне, всього проєкту. Перед вами дерево мети. Визначте за допомогою яблука, де ви себе бачите. Коріння – це символізує мінімальний прояв ваших знань і умінь з теми, а крона – це максимальний прояв ваших знань і умінь з теми. Перейдіть до презентації за посиланням чи QR-кодом. Автор даної розробки Анна Марія Богосвяцька. І в кінці нашого проєкту ви можете бачити використані джерела інформації. Я вам усім бажаю успіху і до нових зустрічей!